Понад три роки на захисті України. Сьогодні в Мукачеві попрощалися з полеглим на війні Іваном Ключніком. В останню дорогу сорокадев'ятирічного воїна провели в Свято-Успенському храмі. Його родина, друзі, знайомі, колеги та побратими.
До виконання гімну прапор України підняти!
Іван Ключнік став на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Понад три роки захищав батьківщину на різних напрямках фронту. Був сержантом, військовослужбовцем Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Захисник загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Він був дуже сміливим та виваженим чоловіком, чудовим батьком та мужнім захисником України, згадують знайомі полеглого.
Як чоловік, як сім'янин, був дуже хороша людина. Дуже шкода. Ми з ним зналися дуже давно. З жінкою я працювала разом у дитячій лікарні. І дуже шкода, що так сталося. З самого початку пішов сам, і син його так само сам пішов через там рік чи півтора, я не пам'ятаю точно.
В нашому закладі вчиться дочка загиблого воїна Марія, вчився в нас його старший син В'ячеслав. Він дуже велику роль відіграв у вихованні дітей. Вони дуже відповідальні, патріоти.
Поховали полеглого героя на Алеї Слави центрального кладовища. У загиблого воїна залишилися дружина, син та донька. Вічна шана й пам'ять полеглому захиснику і всім, хто віддав життя за Україну.